Спробуємо знову.
Так, я готовий, давай.
Привіт, як справи?
Привіт, от побачив тебе і стало набагато краще.
Для чого підказувати? Вона тільки познайомитись підійшла. Давайте знову. Привіт, як справи?
Привіт, все добре, як у тебе?
Чудово. О, бачите, вже гарний початок почав. Молодець. Та чудово, ось прийшла в зал, підбираю, який би мені більш підійшов. Ось думаю про цей зал.
Угу. А по яким критеріям взагалі обираєш?
О боже, що це за питання? Ну, якесь дуже аналітичне. Давайте так.
Його простіше сформулювати чи в цілому поміняти?
Простіше сказати, що слухай, займаюся тут роками просто в захваті. Легше.
Так, набагато легше.
Я був в різних залах, тут тренажери дуже круті і тренери прикольні. Але вже стільки займаюся, що можу і сам кого хочеш навчити.
О, оце непогано, да. І вона скаже, скоріше за все: "О, Валерій, то не хочеш мене, мабуть, навчить?" Може так сказати?
Це звучить як ні, вона так не скаже. Це звучить: "О, Валерія, можеш мене Ну, так звучить, Валерія.